Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, також поставити вподобайку цьому відео. Отже, як ви знаєте, вчора в тимчасово окупованому Криму сталася дуже приємна подія. Кримський міст знову ж таки трішки приліг відпочити. Росіяни знову ж таки почали розганяти багато версій, що це знову ж таки українські спецслужби здійснили теракт і знову ж таки пригрозили, що буде відповідна якась там мега страшна реакція. Але, як ви розумієте, крім знову ж таки жахливих обстрілів наших українських міст, якоїсь іншої реакції від росіян годі було очікувати. Тобто ми були готові до того, що вони будуть здійснювати обстріли шахедами, ракетами у начебто відповідь на цю подію. Багато хто почав говорити, що це росіяни зробили для того, щоб зірвати зернову угоду, хоча я, в принципі, теж схильний до того, що ці події варто відділяти одну від одної і розуміти, що росіяни в будь-якому випадку були готові зірвати зернову угоду без тих подій, які трапилися на Кримському мосту. В даному випадку я знову ж таки звернувся до видання «Голос Америки» для того, щоб обговорити з вами реакцію Сполучених Штатів Америки на ту подію, яка відбулася вчора на Кримському мосту. І реакція була, знову ж таки, більш-менш прогнозована, але давайте більш деталізуємо ці процеси. Загалом, Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, сказав, що Україна має самостійно вирішувати, як вести цю війну, як захищати свою територію, свій народ, свою свободу. В принципі, коли вперше трапились події на Кримському мосту, нагадую, це було у жовтні 22 року, Сполучені Штати Америки більш-менш приблизно те ж саме говорили і продовжують просувати тезу того, що Україна самостійно вирішує, як їй звільняти тимчасово окуповані території. Відповідну заяву Ентоні Блінкен зробив, коментуючи підрив Керченського мосту під час брифінгу у понеділок. Щодо Керченського мосту, ми уважно стежимо за цією ситуацією, і я насправді не маю нічого більше, ніж додати до цього питання. Але як загальну тезу я можу сказати, звичайно, що Україна має самостійно вирішувати, як вести цю війну, заявив очільник Держдепартаменту США, відповідаючи на запитання Журналістів. Вони воюють за свою країну, Крим – це Україна. Про це сказав Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США. Джон Кірбі під час брифінгу в Білому домі зазначив, що українці захищають власну територію, до якої входить і окупований півострів. Ми не беремо на себе відповідальність визначати легітимність чи нелегітимність цілей, які вражають українців. Вони воюють за свою країну, вони самі визначають свої цілі. Ми чітко дали зрозуміти українцям, що не заохочуємо і не даємо можливості для ударів по території Росії. Що ми намагаємось зробити вже протягом 16 місяців, це зробити так, щоб українці могли захистити свою власну територію та відбити російську агресію на українській землі. А Крим – це українська земля, заявив Кірбі. Координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США також зауважив, що не бачить зв'язку між ударами по Кримському мосту та виходом Росії із зернової угоди. Я не бачу нічого, що підтверджує причинно-наслідковий зв'язок, що удари по мосту призвели до рішення Путіна не продовжувати зернову угоду. Він публічно вже схилявся до цього. Я не буду говорити за нього, якщо у нього є власна аргументація, він може її висловлювати. Але я не бачив нічого, що вказувало на причинно-наслідковий зв'язок цих подій, сказав Кірбі. Щодо того, який вплив цей удар може мати на стратегічну здатність Росії використовувати півострів для переміщення своїх військових сил, то, за словами Кірбі, пошкодження мосту навряд чи матиме відчутний вплив на спроможність Росії. Ми не помітили жодного впливу удару по мосту на оборонну позицію Росії, на їхній військовий потенціал у Криму чи на півдні України. Вони все ще стоять в обороні, вони все ще воюють з українськими силами, все ще намагаються відбити елементи українського контрнаступу. Я думаю, що занадто рано визначати, чи удари по мосту матимуть якийсь значний військовий вплив на здатність росіян продовжувати воювати. Так, цей міст забезпечував наземний доступ до Криму, але росіяни мають багато інших способів матеріально-технічного забезпечення та підтримки своїх військових в Україні. Тож я припускаю, що це не матиме на них суттєвого впливу, вважає Кірбі. Ну, в принципі, це дуже така правильна позиція Сполучених Штатів Америки. Для України вона є абсолютно логічна, оскільки Крим, він є тимчасово окупованим, і це є українська територія, і відповідно саме Україна буде вирішувати, яким чином здійснювати звільнення відповідно клаптика землі. Тому Сполучені Штати Америки прогнозовано дали таку, знову ж таки, оцінку, що саме українці, вони мають право самостійно вирішувати, які, до прикладу, удари їм наносити по території Криму. Тобто якихось, в всякому випадку, в офіційному полі негативних коментарів високопосадовців Сполучених Штатів Америки щодо подій на Керченському мості таких коментарів не було, і у засобах масової інформації я, знову ж таки, це не знаходив, що говорить про те, що ми рухаємося у правильному напрямку. А росіяни нехай самі розбираються, що відбувається у них в їхній, знову ж таки, російській державі. Після того, як Пригожин намагався зробити державний переворот, немає нічого дивного, так що росіяни не здатні контролювати ті території, які окупували з 2014 року. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!